Ось таких гномів можна зробити за 2-3 годинки. На виході вони 90 сантиметрів.
Складові таких декоративних гномів – картон, пластикові труби та синтепон. А виготовляє їх полтавка Ірина Яковенко. Вона дружина військового. У стінах будиночка Святого Миколая демонструє майстер-клас з виготовлення гномів.
Наразі ми потребуємо чогось красивого, чогось такого, що можна було б відвести душу, серце, знайти якийсь спокій. Раніше, коли я тільки починала робити, це займало около 5 годин, бо це така трепітка робота. А зараз, коли вже навчилися, вже трошки є якісь здібності, то 2-3 годинки.
Вирішила взяти участь у майстер-класі полтавка Анна разом зі своєю донечкою. Говорить, була на різних, проте виготовлятиме саме такі поробки вперше.
Це була велика мрія моєї доньки, тому що ми знали про перший майстер-клас, що там брали участь жінки військових. Я теж дружина військового. І для нас дуже важливо ось відчути цю атмосферу, атмосферу свята, атмосферу спокою. Ось такі заходи, коли можна дітей розважити, зібрати, соціалізуватися, тому що на даний час діткам мало де доводиться бувати.
Майстер-клас благодійний. На ньому збирають кошти для Збройних сил України, говорить голова благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих» Наталія Гранчак.
Один з майстер-класів ми вже провели, на нього запрошували дружин загиблих військовослужбовців. Ми дивилися, як вони раділи, як вони відкривалися, розслаблялися, виготовляючи гноміків. Сьогодні вирішили повторити такий же ж майстер-клас, оголосили набір за донат і вдалося зібрати декілька тисяч гривень.
Загалом на благодійному майстер-класі назбирали близько 3000 гривень.